Самый лучший и неповторимый наш любимый детский сад. Никогда не позабудем, и пускай года летят. Мы тебя любить, как прежде, будем. И пускай года летят. Мы тебя любить, как прежде, будем. Мы тебя любить, как прежде, будем. Мы тебя любить, как прежде, будем. А ты мыла? А ты мыла руки? Пошли водичку.
Давайте я посчитаю, хто буде играть. Со мной, давайте я посчитаю. Сидел петух на лавочке, считал свои булавочки. Раз, два, три, это верно будешь ты. Кристина пока что со мной играет сама, веди. Я и два, три, четыре.
Девки, а чий це зонтик, девочки? Оля, твій зонтик?
А не пора ли нам подкрепиться? По-моему, пора.
Максим, шорти поправ. Мальчики.
Зараз кожен подумав свою пару. І зараз тихесенько біля мене строїмося на музичне заняття. Перша пара стає, друга.
Узнаем, здесь для нас всегда веселье, скуки тут в помине нет, потому что в этом доме знают радость и секрет. Ждем мы праздников веселых, вместе радуемся им. Верим, чудеса бывают в жизни, мы вам точно говорим. Учим сказки, песни, танцы, никогда мы не грустим. Воспитатели, как мамы, это радость для ребят. От добра у них на сердце колокольчики звенят. Вместе с нами они шутят, вместе с нами и грустят. Никогда не позабудем наш любимый детский сад. Ждем мы праздников веселых, вместе радуемся им. Верим, чудеса бывают в жизни, мы вам точно говорим. Учим сказки, песни, танцы, никогда мы не грустим.
Зараз на музичному занятті Олександр Анатолійович з вами заспіває пісню «Прощавай, садок дитячий». Стали на ножки.
Незабаром розставання, скоро підем перший клас, а сьогодні на прощання заспіваємо для вас.
І поклонилися ножки. Пішли по колу, ведемо пару. Ведемо Мілана, Мілана. Ілюша, веди Ілону, веди, красиво веди.
День растаял, как таблетка в стакане. Я на вылет медсестричкою ранен. Я в больницу к ней бегу на свидание. И дышу, и не дышу по желанию. Правый глаз зажмурю я или левый, лишь она стоит в халатике белом. О, медсестричка, медсестричка, под косынкой две косички. Все в порядке, все отлично. Медсестричка, медсестричка, не лечи меня, не надо, просто будь со мною рядом. Я готов глотать любые микстуры и на всякие готов процедуры. Как мне хочется остаться с ней вместе, чтобы мне она послушала сердце.
Я уколов не боюсь, если надо, уколюсь. На прививку вызывают братцы нас. Это только трус боится на укол идти к врачу. Лично я при виде шприца улыбаюсь и шучу. На прививку вызывают братцы нас.
Спасибо.
Я вхожу одним из первых в медицинский кабинет. У меня стальные нервы или нервов вовсе нет.
А это?
На прививку вызывают братцы нас.
А вот это кто?
Если только кто бы знал бы, что билеты на футбол я охотно променял бы на добавочный укол. На прививку вызывают братцы нас. Ну подумаешь, укол, ну укол, ах укол, укололи и пошел,
А вот это что?
Самолет.
пошел и пошел.
А Наталочка, Наталочка, Наташа в прошлый раз не была на занятии?
Почему я встал у стенки?
Наталочка, разувайся.
У меня дрожат коленки.
Хорошая у нас девочка. Наташа. 1,23 м.
Спасибо.
Пожалуйста, детки, растите большие.
Халат инициалами вышит, и одно я только имя и слышу. Неужели ты ко мне безразлична, неприступная моя медсестричка? Медсестричка, медсестричка, под косынкой две косички.
Спасибо нашим докторам.
Все в порядке, все отлично. Медсестричка, медсестричка, не лечи меня, не надо, просто будь со мною рядом.
А Ростик чихает. Ростик чихает. Его надо включить.
Косинка, синка.
Yeah.
А ну чихає.
Игорек, пожалуйста. Вот. Мальчишки самое правильно сделали, сказали спасибо нашим докторам. Будьте здоровы,
Медсестричка, медсестричка, косынкой две косички.
будьте здоровы! Молодцы!
Все в порядке, все отлично. Медсестричка, медсестричка, не лечи меня, не надо, просто будь со мною рядом.
Медсестричка, медсестричка,
О, медсестричка,
все отлично.
Медсестричка, медсестричка, не лечи меня, не надо, просто будь со мною рядом. Просто будь со мною.
Так, приготувалися, вирівнялися. Ілюша, вирівнялися. І зараз ми тихенько з вами сядемо за столи на заняття. Гарно стало.
Нас с детства учили по пальцам считать, нас с детства учили задачки решать. И мы на родителей часто сердились, но годы прошли, мы всему научились.
Стали рівненько.
А мы ведь любили по пальцам считать, а мы ведь любили читать и писать. Но взрослым об этом мы не говорили, какими мы глупыми все-таки были. Мы поем сейчас для вас это раз, это два, это три. Раз и два, и три, четыре, так нетрудно сосчитать.
Сідаємо. Хлопчики, дівчатка, відразу Соня.
Раз, два, три, четыре, пять.
Вирівняли. Так, Ілля. Сьогодні, діти, у нас заняття математика. Сьогодні ми з вами, діти, будемо займатися, викладати числовий ряд, склад числа будемо повторювати, а також будемо робити графічний диктант. А зараз скажіть мені, будь ласка, який сьогодні у нас день тижня? Маша? Так, поможе Крістіна Маші.
Четвер.
Четвер, вірно. А який місяць зараз у нас? Мілана, говори.
Травень.
Вірно. Вірно сказала Юля Мілана. Травень місяць. Так, вірно. А яка ж у нас, діти, зараз пора року? Так, Діана.
Весна.
Так, добре. Андрюша, скажи, будь ласка, як називається наша батьківщина?
Україна.
Молодець. Так, дітки, а хто ми з вами?
Українці.
А як же ж називається столиця нашої країни?
Київ.
Київ. Молодець. Так.
Наше селище Дніпровське.
Так. Наш дитячий садочок.
Садочок називається Струмочок.
Струмочок, вірно. А яка ж річка протікає в нашому селищі?
Дніпро.
Дніпро. Вірно. Молодці, дітки, сіли рівнесенько. А зараз переходимо до математики. Ще ж. Які ж є види лічби? Так, Мілана.
Парами. Парами.
Ще називай всі види лічби, які ти знаєш.
Оберні.
Голосно кажи. Правильно, кажи. Обернена.
Прямі.
Пряма лічба. Ще яка?
Кількісна.
Будь ласка, піднімете руку, хто мені порахує кількісною лічбою.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Скільки всього? 10. Молодці. Так, а зараз Ростік рахує порядковою лічбою.
Можна я? Перше, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме, восьме, дев'яте, десяте.
Правильно. Молодець. Так, а Владік нам рахує. Владік.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Ліза рахує парами.
2, 4, 6, 8, 10.
Добре, молодець. А зараз, дітки, ми з вами пригадаємо склад числа 5. Крістіна.
Число 5 складається з 5 одиничок, з 1 і 4, з 2 і 3, з 3 і 2, 4 і 1.
Молодець, вірно. Склад числа 6.
Число 6 складається з 6 одиниць, з 1 із 5, 5 і 4, з 2 та 3, 3 та 3, 4 та 2, 5 і 1.
5 і 1. Так, добре, молодець. Зараз наступний склад числа 7. Так, будь ласка, Юлічка.
Число 7 складається з 7 одиничок, з 1 та 6, з 2 та 5, з 3 та 4, з 4 та 3, з 5 і 2, з 6 і 1.
Молодець. І склад числа 8 нам розкаже Рома.
Число 8 складається з 8 одиничок, з 1 та 7, з 2 та 6, з 3 та 5, з 4 та 4, з 5 та 3, 6 та 2, з 7 та 1.
Молодець, Ромочка. А зараз, дітки, перед вами лежать каси цифр. Зараз ми з вами пограємо в гру. Скільки раз я вдарила в бубон. Так, закрили всі глазки, ніхто не підглядує. Так, слухаємо. Тихо. Так, молодець, Ліза. Молодці, молодці, Ліза перша з Ростіком показала. Добре, молодці. Всі діти показали вірно. Скажи, будь ласка, Діма, яку цифру ти показав? Скільки раз я стукнула в бубон? Скільки? Кажи.
2.
Два рази. І цифру показали?
2.
Два. Добре, поклали цифру в касу. Далі закрили глазки, слухаємо. Так, молодці. Віка, скільки раз я стукнула в бубон?
1.
Один. Молодець, вірно, поклали циферки в касу. Закрили глазки. Увага, Ростік. Увага, Наталочка, закрили глазки. Так, молодець. Так, добре. Так. Нікіта зараз скаже, скільки раз я вдарила в бубон?
4.
І яку цифру ти показав?
4.
4. Цифру 4. Молодці, поклали. Цифри закрили глазки. Показуємо.
6.
Так, молодці. Так, і зараз нам Ігор Васильєв, Ігор Васильєв скаже, скільки раз я стукнула в бубон.
6.
6. Яку цифру ти показав?
6.
6. Молодець. Поклали циферки, дітки, в карманчик. Так, і зараз ще раз останній. Увага!
Можно я?
А зараз нам скаже Влада, будь ласка, яку цифру ти показала?
5.
Цифру 5. Скільки раз я стукнула в бубон?
5.
5 разів. Поклали циферки в карманчик. Так. Добре. А зараз, дітки, наступне завдання. На ваших столах лежать карточки з пропущеними цифрами. Зараз ви покладете ці карточки перед собою і поставите сусіди числа. В пропущених клеточках поставите цифри. Взяли карточки, поклали перед собою карточки і виконуємо.
2, 3, 4.
Все, тихонько. І виконуємо завдання.
Я не считаю.
Ростик.
Владина ложить 5.
Ага. Так, тихонечко. Юлечка, дивися, в тебе цифра попереду, значить, яка 1, а тут 3, 6. Молодці, я перевірила всіх виконане завдання. Майже всі діти виконали вірно самостійне завдання з карточками. Молодець Мілана вірно виклала, Рома молодець, Соня, Юля старалася.
Я тоже. Я тоже.
Так, ні, не треба кричати, я теж.
Тарас.
Я скажу, хто. Так, Поліна умнічка виклала вірно, Віка. Так, молодці. А зараз, дітки, тихесенько цифри склали в картки і карточки поклали на край столу.
Я
Подивіться на дошку. У нас на дошці викладений невірний числовий ряд. Зараз нам Поліна викладе вірний числовий ряд. А ви перевірите, чи вірно вона виклала.
Жучок.
Поліночка, виходь швиденько.
Наталья Борисовна муха.
А всі дітки сіли рівнесенько.